Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Шановна аудиторія, аби якісний аналіз від Сергія Гармаша, представника української делегації в тристоронній контактній групі журналіста, побачила більша кількість людей, будь ласка, прокоментуйте це відео, напишіть, що ви думаєте стосовно тих тем, які ми обговоримо з паном Сергієм, поставте вподобайку та покажіть це відео друзям, адже так працюють алгоритми Ютубу. Ми будемо вдячні вам за підтримку. І наш традиційний заклик підтримувати сили оборони. Нас триває збір на автомобіль для двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Реквізити в описі до цього відео, а також ку ар-код бачите на своєму екрані. Тож прохання, не кремпуйтеся, маленьких донатів не буває, донати бувають тільки щирими і дуже щирими. Гривня до гривні і легше буде окупантів нищити. Тож закликаю, долучайтеся. Пане Сергію, дякую, що ви з нами, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Сергію, зважаючи на те, яка вчора відбувалася, ну, можемо сказати, такий потужний тиск на українців стосовно того, що Росія завдасть удару новою ракетою, і те, що посольства закривалися, закликали своїх громадян залишатися в безпечних місцях, і те, що ми бачимо зі зведення повітряних сил стосовно ранкової атаки, можемо таки зробити висновок, що так, Росія запустила по Україні нову е, ракету «Рубеж», про це пише і «Українська правда», посилаючись на свої джерела. Але, е, пане Сергію, як цей меседж можуть сприймати на Заході, зважаючи на те, що посольство закривалося, побоюючись того, що ну, будуть саме по них вестися обстріл?
Ну, насправді це дуже важливий факт, якщо дійсно це ракета «Рубеж», тому що до цього а, не було зрозуміло, чи справді вона є а, у Російської Федерації, і знову ж таки, а, змогла вона її виробити без порушення договору про нерозповсюдження там а, ракет середньої і малої дальності, да? А, з якої, з якого вийшла і Росія, і початку Сполучених Штатів, до речі, в дев'ятнадцятому році, коли президентом був Трамп. І тепер, коли Росія застосовує цю ракету, то це, я вважаю, ну, певною мірою сигнали Трампу. Тому що якщо вона буде задіяна, росіяни саме так будуть декларувати, що вони задіють цю ракету проти, ну, там же середня дальність, да, це міжконтинентальна ракета. Тобто вони будуть казати, що вони можуть задіяти її проти Сполучених Штатів. Передусім. То провина за це ляже і на Трампа, бо він вийшов з того договору перший, а Росія вже а, другою вийшла. А, тому це такий сигнал Трампу, що він має все ж таки скасувати а, оцей дозвіл а, Джо Байдена, який ми отримали нещодавно, да, бити а, західним озброєнням далекобійним по території Російської Федерації. Інша справа, що ми не знаємо, як, а, скажімо так, приймуть цю загрозу, а це фактично загроза, а чи правильно сказати, погроза, да? Як сприймуть цю погрозу на Заході, тому що ну, на даний момент ми не бачимо якогось вау-ефекту від задіяння цієї зброї. Тобто, ну, в Дніпрі чогось фантастичного, якихось руйнувань не відбулося. Звичайно, вони можуть сказати, що це там звичайні боєголовки були, да? А чи взагалі, може, їх не було, а ракету відправили просто продемонструвати. Існує в арсеналі Російської Федерації. І, звичайно, вони будуть казати, що доєднати боєголовки, то це буде, ну, так би мовити, реальна відповідь. Але а, ну, всі ж розуміють, що Путін не задіє ядерну зброю не тому, що а, в нього не було ракети, да, яка може і до неї є там, а тому, що це викличе реакцію а, в першу чергу Китаю і Індії, а, завдяки яким сьогодні існує взагалі економіка Російської Федерації. Да? Тобто ми знаємо, що від Китаю залежить там, ну, за різними оцінками, найменше шістдесят відсотків російської економіки. А якщо додати сюди Індію, яка є головним споживачем російської нафти а, сьогодні, а російська нафта – це основне джерело, так мовити, фінансування, да, бюджету взагалі Росії, а, то це буде руйнівна просто, руйнівний крок, а, самовбивство фактично Путін задіє. Тому я не думаю, що насправді а, цю погрозу якось сприймуть, ну, а, як, як реальну загрозу. Але а, вона дозволить, звичайно, так званим друзям Путіна, а, політикам, які, ну, проти України виступають, вона дасть їм козирі в їхній риториці, в їхній пропаганді. Тобто оця сьогоднішня атака ракетою «Рубіж», як це дійсно вона, це скоріше і інформаційно-психологічна спецоперація, ніж воєнна.
Бо тут видання Bloomberg пише про можливі переговори Дональда Трампа і Володимира Путіна. І, напевно, це питання теж буде підніматися на їхніх перемовинах. Але, знову ж таки, українські медіа, зокрема Інтерфакс, пише про дані, посилаючись на джерела у воєнній розвідки України, те, що російська сторона хоче передати Америці план розділення України. А, ну, він трошки мені виглядає, хто пам'ятає вибори в дві тисячі четвертому році, коли була кампанія проти кандидата на той момент на посаду президента Ющенка, так, де Україну ділили на три сорти, так і тут зараз знову ж ця карта виплила. І чомусь за міркуваннями росіян саме центр України та південні території мають дуже бути раді стати російською маріонетковою державою. Я Пане Сергію, ставлю вам питання, що ви думаєте про цю карту? Ми зараз її покажемо нашій аудиторії, щоб вони могли зосередитися. Просто я поясню, що західні території мають поділити між собою за сприянням Росії сусідні країни, це Польща, Угорщина, Румунія. Східні території мають відійти повністю до Росії, а центр і південь і північ, в принципі, стати такою російською маріонетковою державою. Тож що ви про це думаєте і чи справді Росія, ну от так, знаєте, нагло піде?
Ну, я насправді не думаю, що вона це, що це реальний план. Тобто, можливо, він існує, багато планів існує, да? А, але я не думаю, що він реальний, тому що реалізація цього плану буде означати поразку країн НАТО і поразку Сполучених Штатів, а, які фактично сьогодні інтегровані в нашу війну. Да? Тобто ми від них залежимо. Якби не вони, ми вже, ну вибачте, програли або підписали б якісь там стамбульські угоди, да, які були, ну, непри-, неприйнятні для нас. Але тоді вони, можливо, якби не було підтримки Заходу, дозволили б зберегти взагалі якусь суверенність хоча б частково. А сьогодні це вже неможливо після того, як скільки в нас інвестували а, ці гроші воєнні, це ж, ну, інвестиції фактично, та, їх же не просто нам дають, їх нам дають для того, щоб ми існували. А для чого, щоб ми існували? Для того, щоб а, була все-таки ж якась сила, яка протистоїть Росії, і західним країнам не було потрібно, а, ну, вибачте, а, витрачати своїх воїнів, да, для цього протистояння. Тобто Захід зацікавлений в нашому існуванні. І Захід вже чітко сказав Путіну, я думаю, це він вже зрозумів сто відсотків, що а, Україна не програє, але а, можна, так би мовити, ну, вести мову, да, про якісь там певні території. А цей план передбачає програш України. І Трамп, як, який би він не був, але він президент Сполучених Штатів, він не може дозволити Сполученим Штатам просто програти. Тому а, переговори будуть, це сто відсотків, я впевнений. А, але на них а, ну, будуть обговорюватись позиції компромісні. І Трамп зацікавлений буде в тому, щоб а, результат цих переговорів не виглядав як поразка НАТО, а, не виглядав як поразка Сполучених Штатів. Він не хоче бути президентом, а, який отримав поразки. Да? Він хоче бути президентом-переможцем. А,
А що, на вашу думку, для Сполучених Штатів України означає не поразка України? Так? Тому що, ну, для нас очевидно, що наша перемога – це наш суверенітет, повернення всіх територій в межах державного кордону. Очевидно, що президент вже в інтерв'ю Fox News говорить про те, що, на жаль, у нас немає сил вийти на кордони дев'яносто першого року та військовим шляхом повернути Крим. Це він сказав не тільки зараз, це і раніше президент говорив, що все-таки дипломатія має включитися. Але, пан Сергій, що для США означає не поразка України? Тому що для нас, напевно, будь-який варіант, якщо ми не повертаємо всі території, не буде сприйматися однозначно.
Ну, я вважаю, що поразка для України – це якщо ми погодимось з анексією Росії наших територій. Я впевнений, що ми ніколи не погодимось, і в нас, на щастя, Конституція не дає такої можливості. А, по-перше. По-друге, а, дійсно і поразкою для Сполучених Штатів буде порушення і затвердження цього, це, цього да, факту а, ну, територіальної цілісності. Тобто це дійсно руйнація а, світового порядку, на чолі якого стоять Сполучені Штати. Тому а, тут треба знову ж казати, а, ви кажете, що для Сполучених Штатів да, не, не є поразкою. Тут треба розділяти Сполучені Штати і президента Трампа, а, його команди, да, республіканців, то не всіх республіканців, а саме команди Трампа. Для Трампа не, не поразкою України буде просто не подальше не просування Путіна. Да? Тобто, якщо він зупинить конфлікт там, де він зараз є, ну, чи скоріше буде, да, на той момент, коли він прийде, це вже для нього буде не поразка. Це він миротворець, він зупинив війну, а, причому він, я впевнений, не буде вимагати від Києва а, ну, юридичного погодження, да, юридичного, юридичної згоди на а, визнання анексованих окупованих територій російськими. Тобто це фактично заморозка. І він цього, в принципі, ну не він, а його команда, яка озвучує ці плани, а вони не приховуються.
Ну, бачите, видання «Економіст» пише, що нам доведеться сісти за стіл переговорів в наступному році, у двадцять п'ятому, і це пов'язано з тим, що дві сторони е, війни е, ну, втомилися, а на Київ будуть тиснути тим, що будуть зменшувати допомогу.
Ну,
І знову ж таки, а навіщо Путіну сідати за стіл переговорів, якщо він має успіх, він просувається, він йде наперед. Якщо на нас можуть тиснути, зменшити нам е, постачання озброєння, грошей, то як змусити Москву до переговорів?
ну, е, дивіться, завжди тиснуть на того, на кого можна тиснути. Да? Тобто тиснути будуть дійсно на нас, не на Путіна. Але у Путіна також складається складна ситуація. Ну він же не дарма притягує туди а, північних корейців. Да? Якби все добре було в Російській Федерації з людьми, з мобілізаційним ресурсом, а, з озброєнням, то він би не тягнув туди корейців, які стали приводом для того, щоб Байден зараз роз, дав дозвіл на а, використання західної зброї. А, тому в Путіна також є вже, так би мовити, підстави бажати а, консервації конфлікту. Але а, в чому тут різниця? А, ми зацікавлені в консервації конфлікту в той момент, коли ми контролюємо частину Донецької області, частину Курської області. Тобто це створює нам паритет. Він контролює нашу територію, нехай в більших розмірах, але ми в менших, але контролюємо його територію. Якщо він викидає нас з Курська і з Донецької області, то тоді він вже зацікавлений, для нього це перемога, він готовий дійсно, а, і я думаю, що він до цього і веде, да, а, зупинятись. А от нам, для нас це поразка буде.
Тому тут вже випливає питання, коли, да, це станеться. І чи на цей момент а, будемо ми контролювати ту територію, яку Росія записала в Конституції своєю, я маю на увазі Донецьку область, да, ну, яка, яка є дійсно російською територією, я маю на увазі Курську область. А, от, от, це найважливіше. І саме тому, я думаю, для того, щоб ми втримали частину Курської області, нам Байден зараз і дозволив а, використання західної зброї, тому що це дозволяє нам створити той паритет, а, який буде підставою на переговорах, які, ну, на жаль, чи на щастя, я не знаю вже, як казати, так, зупинка війни, мабуть, щастя, а, які а, дадуть нам змогу вести а, ну, паритетну розмову, компромісну. Інакше ці переговори будуть такими, як були мінські, вибачте, переговори. А, тобто Росія буде диктувати нам ультиматуми, а нам прийдеться їх а, підписувати. Як, до речі, ці ж а, стамбульські переговори були фактично на, на умовах Росії виключно. Тому а, дуже важливо, коли це відбудеться і в якому стані будуть переговорні позиції. От зараз ми робимо все, щоб переговорні позиції були більш-менш паритетними. І Трампу прийдеться з цим рахуватися.
Ну, але знову ж таки, бачите, те, що, з чого ми починали нашу практичну розмову. Якщо Трамп забере цей дозвіл, зніме цей дозвіл з використання Акатамс і Storm Shadow по Курській, по території Російської Федерації, ну це значно послабить наші позиції в Курській області.
Це, звичайно, посла не тільки в Курській області. Це так, але ми ж бачимо, що рішення Байдена стало прецедентом для Парижа і Лондона.
І не тільки так.
Да? Тобто в нас е, залишаться їхні дозволи. Як а, по-друге, ну, до того часу можна, може багато чого відбути. Да? І ще раз, Трампу прийдеться рахувати ситуацію. Якщо він каже, що ми заморожуємо конфлікт зараз, да? А, то Путіну, якщо ми а, вже не контролюємо цю, цю територію, йому прийдеться, тобто він не при, йому не прийдеться, він погодиться із радістю. Але якщо ми будемо контролювати цю територію завдяки рішенню Байдена, то Путіну прийдеться відтягувати а, свою згоду на переговорний процес. А це вже удар по Трампу. І тут Трампу вже прийдеться а, тиснути і на Путіна. А тиснути як? Ну, зменшенням цін на енергоносії, да, на нафту. Це дуже серйозно буде бити по а, російському бюджету. А, можливо, постачанням якоїсь зброї, да, а, російській Україні, яка невигідна також. А, ну, загрозою, погрозою за постачання такої зброї. Я вже не кажу про те, що Давайте ж згадаємо, що Китай і Індія, вони ж наполягають на, ну, фактично, Трампі план, та припиненні війни по лінії фронту. А, а Китай і Індія, вони, ну, фактично не союзники, але, ну, Китай можна навіть назвати союзником а, Путіна. І якщо а, Путін відмовляється, то він відмовляється не тільки від пропозиції Трампа, але від позиції а, Китаю, да? А від позиції Індії. Тобто він же не хоче миру, він же зараз що каже, що ми згодні вести переговори, там, але там з урахуванням реалій на землі. А от нам сьогодні треба створити такі реалії, да, щоб вони і йому були невигідні, щоб йому не, не було куди діватись просто. Тому що він же сказав, що з урахуванням реалій. Ну от такі реалії на сьогодні. Давайте починати переговори. Трамп а, обіцяв це, його вже, для нього це питання престижу фактично. Китай з Індією також на це згодні, да, це ваші а, основні союзники. Тож, ну, або ви будьте послідовні, або, ну, треба відповідати за те, що ви там тягуєте цей а, час, ескалуєте знову ж таки ситуацію. Да? Бо Путіну ж для того, щоб а, викинути з нас звідти, да? Тим більше, якщо ми зараз посилені цим дозволом Байдена, йому треба буде ескалувати цю ситуацію. Як? Або а, мобілізацію, на що він не піде, тому що це викличе, ну, реакцію руйнівну для Російської Федерації, він же бачив, як це було вибачте, в двадцять другому році.
Угу.
Або йому прийдеться притягувати більшу кількість північних корейців. А це вже виклик і для Китаю, вибачте, і для всього а, регіону, тому що, ну, вони ж отримують а, бойовий досвід реальний, вони ж не воювали скільки там, а, п'ятдесят років, да, більше. А, так вони отримують а, реальний бойовий досвід, і куди він може бути спрямований? Південна Корея, Японія загроза. Ну, проти Китаю ні, але Китай не, не зацікавлений а, в дестабілізації ситуації в цьому регіоні. Да? А, тому це такий, е, ну, так, це, це така цепочка, яка може викликати а, ефект доміно просто. А, і в тому є якраз от, ну, можливості Трампа давити на Путіна, навіть не погрожуючи йому там ядерною зброєю, як це робить.
Ну і по суті це і можливості для нас на переговорах, якщо ми витягнемо цю карту, але очевидно, що будь-які переговорні позиції, що стосуються завершення війни, мають фундамент, основу – це здобутки військових,
Ну, я б тут одразу сказав, не завершення війни, а завершення бойових дій.
завершення бойових дій.
Закінчитись, поки одна із сторін не визнає, ну, в даному випадку ми не визнаємо анексію, да, тобто територія російської, або Росія не визнає, що це наша територія, і тоді її поміняти Конституцію.
Тут питання в тому, наскільки може бути ця пауза. Вона може бути, а, як в Японії з Російською Федерацією. Вони ж з сорок п'ятого року досі не підписана мирна угода, да, але вони співіснують. А, і що наше завдання, а, просто після підписання, після заморозки цієї, да, а, і для чого нас Сполучені Штати, до речі, потрібні там. А, наше завдання свої збройні сили привести у такий стан, щоб Росія просто знову не наважилась нападати. Да? І тоді мир може бути і сто років. І ми можемо, або він через тридцять років там Росія почне валитись, і ми, як Азербайджан, заберемо просто нашу територію малою кров'ю там з Російської Федерації, чи з того, що від неї залишиться. Да? А над цим також нам треба працювати, до речі.
Ну, по суті, пане Сергію, ви один із небагатьох, які е, говорять про те, що замороження бойових дій може бути вигідно не тільки Росії, але й Україні. Але тут е, головне, аби ми всередині змобілізувалися, а не пересварилися.
А, це дуже важливо, і я вважаю, що це, до речі, є тим чинником, який призвів до сьогоднішньої ситуації у нас. Я от е, минулого тижня, в кінці п'ятниці, повернувся з Донбасу, трохи хворий, а, і, знаєте, я для себе відзначив, що от з ким я розмовляв з нашим військовим, а, ще рік тому мені казали, що проблема – це нестача людей і а, нестача озброєнь, да, ну, тоді ми пам'ятаємо, кірки, да, коли не давали зброю, дали. А, то сьогодні всі переважно кажуть про стан просто нашого командного складу, тобто про, а, про ситуацію в армії, про кризу фактично в нашій армії. Для того, щоб нам її вирішити, нам потрібен час, по-перше. По-друге, нам все ж таки, якщо ми розуміємо, що ми будемо існувати як Ізраїль в оточенні, да, і наші сили обмежені, то для цього треба об'єднувати націю. Щоб її об'єднати, треба уникати а, ну, тих а, дискусійних, ну, дискусійних це, мабуть, ні, конфліктних а, точок, які у нас сьогодні існують, які ми самі створюємо. Це, вибачте, я розумію, як це можу сприйняти на Заході, але це починаючи з мовного питання, яке, ну, можливо, вас не видно, але поїдьте на схід, там це дуже важливо і дуже гостро сприймає. А, починаючи релігійними питаннями, тому що держава все ж таки має керувати, але не втручатись так відверто в релігійні питання. А коли політики займаються цим питанням, вони не враховують думку звичайних людей, які ходять до церкви, тому що це політики. А люди – це і є, вибачте, ресурс, як наш, так і нашого ворога. Да? А, ну і головна проблема, на мій погляд, нашого суспільства сьогодні – це демобілізація нашого суспільства.
В перші дні війни ми були мобілізовані, а, і дійсно були черги там до військкоматів і все інше, то потім нам сказали, все, нічого не робіть, вірте в Зе Се У, а, не звертайте увагу на наші фактично там проколи, да, на а, корупцію і таке інше, просто вірте, тобто нічого не робіть. А потім, коли це не вийшло, суспільство розслабилось, ми вже перестали, ми чекали тільки перемоги в результаті контрнаступу так званого, да, який розпіарили. А, і потім а, контрнаступ не дав того ефекту, який чекали, і держава почала фактично репресивними методами залучати населення до війни, а населення до цього не готове, яку, ну, вибачте, його демобілізували. От я вважаю, що треба мобілізувати націю, а, не обов'язково, я не маю на увазі, що всіх а, відправляти воювати, да? Хоча в Ізраїлі навіть жінки служать, ви знаєте, да, і а, але кожна людина, кожен українець має бути задіяний а, у цій війні якимось чином. Не хочеш а, воювати, да, із зброєю, ну вибач, тоді відпрацюй там вісім годин на тиждень або по дві години в день, як інформаці... на інформаційній війні, да, а ми знаємо, що інформаційний вплив, а, він, ну, навіть, я б сказав, першочерговий, да, тобто треба, можна змусити людину або взяти зброю в руки, або навпаки її не брати. І це ж все це через інформаційний вплив робиться. А, або там, я не знаю, раз на тиждень поїдь і копай а, ті ж окопи, да, разом з своїми колегами, з військовими. Тобто
Або просто можна піти в будь-який будинок культури і стати по кілька годин в день сплести маскувальну сітку, що теж, в принципі, як варіант допомоги. Знаєте, мені просто...
також тут важливо саме залучення для того, щоб ми всі були однакові. А, і, до речі, дуже важливий факт. Якщо ви не хочете воювати з автоматом, а хочете отак от, так би мовити, брати участь в цій війні, то, вибачте, ну, за це треба і платити. Да? А, і ті ж гроші, які ми платимо, які зараз платять воєнкомам, можна відправляти якраз нашим воїнам, які сьогодні, до речі, не отримують ту зарплату, яку їм обіцяли там по сто тисяч. Того немає. Але гроші є. Чому вони є у воєнкомів, але їх немає в державі? Просто треба залучати людей. І тоді ми не будемо, нас не буде розділяти, що той воював, а той не воював, той ховався, да? а, а той воював там в штабі, а той воював на фронті. Тобто ми всі будемо однакові просто. Хтось буде, ну, а ще важливо, а якщо люди ще будуть розуміти, да, що вони будуть отримати за це добрі гроші, але при цьому ще й вони будуть розуміти, що через рік там їх контракт закінчиться, і вони зможуть обирати, чи залишатись, чи йти, ну, тоді, я думаю, у нас не буде проблем з е, набором в армію. І це армію змінить, тому що тоді командири будуть цінувати а, своїх військових, да, не буде м'ясних штурмів, які, вибачте, але є, це факт.
Ну, були принаймні. Тобто
Не в такій кількості, як в росіян, але, звісно, у нас теж були такі методи ведення бойових дій. Пане Сергію, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в етер. Дякую за цікаву розмову та якісний аналіз. Нагадаю, Сергій Гармаш, представник української делегації в тристоронній контактній групі, журналіст, був з нами в етері. І в мене прохання, якщо не в силах оборони, то для сил оборони, тож долучайтеся до збору на автомобіль для двадцять четвертої бригади імені короля Данила. І, в принципі, якщо бачите збори, не оминайте стороною. Навіть маленький донат може допомогти нашим оборонцям і точно допоможе. Тримаємо стрій, все буде Україна. Дякую, що були з нами.